Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про розпродаж плать, які є у нашому магазині. Ви знаєте, оці платячка в нас були більший розмір тисяча сто п'ятдесят гривень, менший розмір тисяча гривень. Сьогодні ми на них проводимо розпродаж, залишилося їх всього-навсього п'ять штучок, і ми вже їх продамо дешевше. Дивіться, ось таке платячко п'ятдесят четвертого розміру, напівокружність грудей п'ятдесят вісім сантиметрів. Ось так міряли під, напівокружність грудей, ось так під пашками е, вимірюю. Е, такий коротенький рукавчик, ось кругленький виріз. Сюди далі йде е, такий скритий поясочок спереду. Ось тут дві таких, два таких шнурочки, що вони зав'язуються і регулюють е, талію. Сюди далі йде ось пряменько, а сюди далі йде шлярка. Шлярка не насищена така, ріденька. Тут є кишенька. До речі, ця шлярочка, вона тільки спереду. Ззаді йде просто ось так ось плаття. Ось це п'ятдесят четвертий розмір, штапельне платячко, тканина штапель, коштує сьогодні вісімсот гривень. Точно таке саме платячко у нас є п'ятдесят шостого розміру, напівокружність грудей п'ятдесят дев'ять сантиметрів, коштує вісімсот гривень. І ще таке саме платячко уже шістдесят другого розміру. шістдесят другого розміру. Це вже йде супербатальний розмір, воно коштує дев'ятсот гривень. Далі ось таке є платячко, точно так само пошито, тільки з, ну, інша тканина, штапель, інша розцвіточка. шістдесятий розмір, напівокружність грудей шістдесят п'ять сантиметрів, коштує дев'ятсот гривень. До речі, я забула сказати, напівокружність грудей шістдесят другого розміру, тут шістдесят сім сантиметрів напівокружність грудей. Тут шістдесят п'ять. І ще є ось такий шістдесят другий розмір, тут шістдесят шість сантиметрів напівокружність грудей. Таке біленьке у чорненьку квіточку. дев'ятсот гривень коштує. Далі платячка по п'ятсот гривень. Ось таке голубеньке залишилося. Дивіться, ось тут ось так на рукавчик призібраний зверху, це як декор іде. Тут ось такий кругленький виріз, сюди воно йде таке трошечки донизу розширене, але воно пряме платячко. От. І тут також є кишеньки.
Тут я міряла напівокружність грудей і напівокружність стегон, тому що воно пряме, то тут стегна, величина стегон має роль. Тут напівокружність грудей шістдесят вісім сантиметрів, напівокружність стегон сімдесят три сантиметри. Коштує п'ятсот гривень. Точно таке саме платячко зелененьке, ось таке салатовеньке. Тут напівокружність грудей шістдесят сім сантиметрів, напівокружність бедер сімдесят сантиметрів. Коштує п'ятсот гривень. Далі ось таке платячко, теж штапельне, це все штапельні платячка в нас. Тут накладний карманчик ось такий, е, такий рукавчик цільнокройний і воротничок такий. Бачите, комірчик і тут три гудзички. Напівокружність грудей шістдесят чотири сантиметри, напівокружність стегон шістдесят вісім сантиметрів. Коштує п'ятсот гривень. І точно таке саме платячко у синьому кольорі. Тут напівокружність грудей, це у нас п'ятдесят четвертий, п'ятдесят другий розмір, напівокружність грудей шістдесят п'ять сантиметрів і по бедрах шістдесят вісім сантиметрів. І ще є одне таке платячко синього кольору. Тут напівокружність грудей шістдесят шість сантиметрів, а по бедрах сімдесят сантиметрів. Ось таке платячко. Воно носиться вільненько, тому що воно зовсім не тягнеться, штапельне платячко носиться вільно, не прилягаючи до тіла. Далі у нас є ще ось такі бріджики. Вони коштують двісті п'ятдесят гривень. Дуже гарно тягнуться. Ось це найбільший розмір, розмір вісім ікс ель. Вони носяться ось так ось, ось так ось носяться впритик. Бачите, нижче колінка йдуть. Це е, оці бриджики на розмір шістдесят, шістдесят два, навіть шістдесят чотири. І ще є у нас розмір сім, це на розмір десь п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім, ну до шістдесяти. Ось так ось вони тягнуться. Дуже гарно тягнуться, їх ще можна розтягнути більше. Ось, тому їх беруть от такі гарні повненькі жіночки, навіть одягають під плаття, якщо у них виникають проблеми з носінням платтячок. Є ось такі з, з, такою, з таким мереживом і є без мережива. Простенькі ось такі з мереживом. Там треба вже дивитися, що там залишилося по розмірах. Коштують двісті п'ятдесят гривень. За, е, висилаємо ми наш товар Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Е, висилаємо, робимо додаткові виміри, кому потрібно, кому потрібно там довжина плаття, по талії, там, ну, що кого цікавить, на всі питання відповідаємо. Е, ну, Що ще хочу сказати? Я вам дякую за ваші відгуки, вони гріють моє серце. Дякую вам, але повірте, це моя робота, і я не вважаю себе якимось там супер не знати ким. Ех, ну, ось так ось. У нас є багато товарів ще на нашому сайті парус крапка ком крапка ю а. Можете заходити, познайомитися з асортиментом товарів і цінами там. У нас також і тут я викладаю дуже багато відео про наші товари, розповідаю. Дивіться по ленті, листайте і замовляйте. І чекаю ваших дзвінків на номер телефона нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Гарного вам дня, до побачення!